Які чудові дівчини до нас прийшли, обрали іменно компанію «Зернова». Е, Дівчата, цікаво, ви десь працюєте чи навчаєтесь?
Так, працюю і навчаюся.
То есть, Слав, э, в- как, как э, вот девушка будет, она работает, учится, как она будет за кофе, кофейню обслуживать? Объясни, пожалуйста.
Е, Давай чесно, любий бізнес — це нелегка справа. Да? Тут все залежить саме від людини. В нашому випадку е, дівчата будуть е, мати власний бізнес, паралельно будуть навчатися і працювати. Якщо е, буде їм е, десь важко або десь будуть не справлятись, вони можуть зателефонувати нашій компанії, і ми їй дамо обслуговуючий персонал.
Угу.
Тобто ця людина з нашої компанії буде обслуговувати кав'ярню, а для наших партнерів це буде вже максимально пасивний дохід.
І скільки можна заробляти на такій кав'ярні?
Ну, в Хмельницькому, я думаю, п'ятнадцять-двадцять в середньому можна вийти. А ну там від локації, можна навіть і більше, але завжди опираємось на середній показник.
Ну, прими- приблизна окупність десь шість місяців.
Від шести.
Від шести.
Ми завжди опираємось не на найкращі показники, а на середні.
Добре, яка е, мінімальна вартість кав'ярні?
Це, це три тисячі євро. А такі...
Е, Або ми беремо с- по системі грант, ви оформлюєте всі документи і о, го-
Да, да, система, система грант, там не треба платити нам три тисячі євро, там сплачується авансова вартість в тисячу євро, і ці кошти потім входять у вартість кав'ярні. Таким чином ви купуєте кав'ярню, мовно кажучи, безкоштовно.